Переселенці не забувають про своїх земляків. Сім'ї зі сходу України, які нині проживають в санаторії Десна в селі Ладанка, організували для дітлахів-переселенців, які зараз вимушено мешкають в Чернігові, новорічну виставу. Дід Мороз зі Снігуронькою разом з казковими персонажами подарували малечі незабутні емоції та наблизили святкову атмосферу новорічних свят. Концертна програма відбулася в обласному палаці дітей та юнацтва. Така подія – радість не тільки для дітлахів, а й для їхніх батьків.
Я очень рада, что нас пригласили. Мы многодетная семья, у меня четверо детей. Просто старший ребенок немножко приболел, а младшего в 9 месяцев я не захотела тащить. Ну, он еще маленький. Вот. Рада. Я не ожидала, что нам будут дарить подарки, что нас вообще куда-то пригласят.
Завдяки Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді вдалося втілити ідею родин переселенців, що мешкають в Ладанці, в життя. Дітлахи, хоч і не мають досвіду виступів на сцені, завдяки своїм старанням та азарту змогли створити відмінну виставу. Усміхнені обличчя та оплески від земляків говорять про найвищу оцінку. За час воєнних дій на Донбасі до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді звернулося близько півтисячі громадян зі східної України.
За потребою сім'ям надаються той вид послуг, які необхідні їй в даний момент. Вчасно, добросовісно, якісно. Сподіваємося, що і в них буде свято. І дуже хочеться, щоб свято на себе відчули наші діти, тому що це вже діти, які живуть в нашій громаді, якими опікується центр.
До Чернігівщини переселенці вже звикли, кажуть, що навіть не очікували, що у важкий момент отримають таку велику підтримку від співвітчизників.
Уже привыкла. Мне очень нравится город Чернигов, мне нравится отношение людей. Вот. Что еще тут хорошего? Мы с мужем, он нашел работу, я стою в центре занятости. Вот. Люди помогают.
Новорічні святкування не обмежилися концертом. Всі дітлахи отримали омріяні солодкі подарунки. У дорослих мрії інші. В новорічну ніч бажатимуть завершення війни та щонайшвидшого повернення в рідні домівки.